Привіт! Сьогодні в нас M чотири C Q B від D-Boys. По суті, база. Давно не був на профілактиці. Зараз будемо відкривати і дивитись, що в нас всередині, і приводити все до ладу. Рідний гірбокс, без посилення, класична друга версія. Тюнити такий було б нерозумно. А зараз він видає сто два, відкриємо, глянемо. Так, дійсно, привод на профілактиці давно не був. Немає одного болта. Я навіть його і не бачив, щоб він десь був. Окей. Так, тут все рідненьке. Вся внутряночка рідненька. Колись, бачу, робили е, додатково шимінг. Змазка стара. Ось такі справи. Е, міняли вже тут голову поршня, ставили проставочку для А О Е. Е, не видно виробітки. Ну, при таких нагрузках і такій слабенькій пружинці, в принципі, це нормально. Почистили гірбокс від старого пластиліну. Е, шестерні почистили, виставили шимінг. Переходимо до заміни поршня. Ось такий новенький поршень з стальною гребінкою і алюмінієва голова поршня. Перевіряємо кут зацепу першого зубу. Ідеально. Все почищено, підігнано. Тепер змазуємо. Профілактику гірбоксу закінчено. Ставимо новеньку пружину. Не дуже сильно, тому що гірбокс у нас не посилений. Закриваємо пробу. Так, зборку гірбокса закінчили. Забув сказати, що ми вибрали е, з обох сторін, зверху і знизу фрезою. Зробили півдуги, щоб розсіяти навантаження, і, можливо, це продовжить життя цих стінок. Послужить трошки довше. Оцей страшненький старий Т-конектор. Я думаю, що ми зараз замінимо. Поставимо ось цей гарний новий.